Усім привіт! І ви на YouTube-каналі Світ Тигриків. Сьогодні у нас є дуже цікава новинка, і, як ви вже зрозуміли по назві відео, вона буде про Хеллоуін. Український Хеллоуін проти звичайного. Пропоную не затягувати та розглядати пакетики. Привид Києва, прапор Холодноярської республіки. Про цю республіку СРСР до останнього боявся навіть у підручниках згадувати. Далі у 8 містах України є цілі підземелля, а у Тернополі ще всі недосліджені. У нас міста не тільки над землею, а й під нею. І Буся каже, що то ми не такі прості, як казала Ліза. Ліза – це, до речі, персонажка, старша сестра Тигролапа, вона підтримує США. І далі це павутина. Так, думаю, всі знають і не треба пояснювати, що це. І пакетики звичайного Хеллоуіну, песик, трікор-трек, лисичка та ось такий кухлик. Пропоную сьогодні взяти ось такий пакетик. А всі інші колекції для вас уже знайомі, тож вибираємо пакетики. Те, що мені не подобається, я хочу ось таке сердечко. Дуже гарний пакетик. Повертаємось до школи 2025, ось такий стіл. Міф СССР. Сьогодні ми поговоримо про кліваж. КАБС я оберу жовтий пакетик. Малюнки по клітинках. Я хочу взяти ось таку таксу. Лісові коти. Сьогодні ми дізнаємося, за кого чорний котик. Та я хочу обрати ось таку сіру кішечку. Розпаковуємо. Те, що мені не подобається, у нас є засічка. І вона дуже класно спрацьовує. І тут нам випадає ось таке кільце. Повертаємося до школи 2025. На жаль, наступного відео ми завершимо цю колекцію. Нам тут випадає ось такий маркер та ось такі стікери. Ось так. Турботливі ведмедики, жовтий пакетик, перший шар. І тут нам випадає ось такий дуже сонячний ведмедик, як сьогоднішня погода. І другий шар.
Нам тут випадає ось таке сонечко. Ось так. Наша минула новинка – малюнки по клітинках. Ось така такса. І тут нам випадає мій улюблений сюрприз. Ось такий милий хаскі. І приклеїмо наш пакетик. Колекція Міф СССР. Я хотіла тут намалювати спочатку герб Донецька, адже це відбувалося в Донецькій області, але вийшло так, як вийшло. У 2018 році представники ДНР зробили те, через що тепер можуть постраждати всі. Що ж трапилося? 1979 рік, Донецька область, у шахті Юнком постійно відбуваються небезпечні викиди газу. Що вирішує СРСР? Мабуть, закрити цю небезпечну шахту, щоб там не гинули люди. Вони роблять так. Під шахтою на глибині 900 метрів вони роблять ядерний вибух. І викиди газу продовжуються, а наступного дня у цій шахті вже працювали шахтарі, не підозрюючи, що отримують колосальну дозу радіації. До чого ж тут ДНР? Шахта заражена радіацією. Якщо шахта затопить, то ця радіація розповсюдиться підземними водами в річки, а потім в Азовське море. Щоб цю шахту не затопило, там були встановлені насоси, які б викачували воду. Так от, у 2018 році представники ДНР позабирали ці насоси і шахту затопило. А ось уже влітку 2024-го учені повідомили, що заражена вода із шахти добралася до ґрунтових та питних вод. І питання часу, коли розповсюдиться і далі. До речі, про ДНР, це вже, якщо що, кліважа не стосується. Тільки у 2025 році до кримінальної відповідальності було притягнуто 116 неповнолітніх українців, 48 з яких, якщо стоїте, то сядьте, були відправлені на примусове психіатричне лікування. По факту, РФ це і є СРСР, тільки з іншим прапором. Дізнаємося, кого підтримує Темнокрил, адже цього кота звати саме так.
Його ім'я Темнокрил, йому 2,5 роки, і він... Так, він також зрадник. І ось його цитата. Нагадую, що озвучення не дорівнює схваленню. Оу, то будь-який егоїстичний дурень здасть кілька батальйонів. Чи ж хіба ви не чули, як друга армія лісу захопила кілька батальйонів АЛ? Багато ж тоді військових померло. Завдяки мені. І відклеїмо мишку. Обов'язково пишіть в коментарях, як ви думаєте, мишка за Україну або за РФ. І наша новинка – український Хеллоуін проти звичайного. І нам тут випадають кіборги. Ось так. А якщо вам сподобалася сьогоднішня розпаковка, обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Па-па!